Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дуже хочу поділитися откровенням, яке почула від наших пасторів, і саме більше мене торкає те, що інколи наша гордість і наше несмирення приводить до багатьох бід у нашому житті, а особливо коли ми відвертаємося від людей Божих, які Господь посилає в наше життя. Так, Господь може допустити якісь тяжкі, серйозні ситуації у наше життя, але для того, щоб ми прийшли в реальність і зрозуміли, що вихід тільки в Ісусі Христі. Смирення, погруження в Слово Боже, з'єднання з Божими людьми дає благодать, і це єдиний шанс реально звільнитися від рабства гріха і отримати спасіння. Для себе я зрозуміла, що смирення, воно руйнує всі прокляття і всі нещастя в нашому житті. Тому потрібно дійсно пізнавати Бога і смирятись перед Його Словом. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.